Бажаю всім здоров'я і гарного тихого дня. А ми продовжуємо вітати наших дорогих іменинників. восьмого серпня свої тридцять років святкує Яременко Вадим із села Перемога Ніжинського району. Від дружини Тані, донечок Віки і Злати. Приймайте, дорогий іменинник, цей музичний подарунок і ці гарні теплі слова. Сьогодні день народження у нашого найкращого мужчини, найдорожчого татуся і найкоханішого чоловіка. Так каже про вас, Вадиме, ваша кохана дружинонька Таня. Будь сильним, здоровим, везучим, щасливим і завжди усміхненим. Ми дуже-дуже тебе любимо. Дякуємо Богові за такого чуйного, доброго татуся. Вадиме, ваша Таня дуже щаслива мати такого чоловіка, який дарує їй гармонію і довіру, а також безмежну любов. Хай ваше коханячко окриляє всю сім'ю і веде до нових висот. А ця пісня від дружини хай наповнює ваше серце теплом. Я так чекала, так чекала, сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, що ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час назначила. Я на долонях рук своїх тебе побачила, зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струнка в одну ріку дощами сховану. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохала, я так довго, так довго чекала на тебе.
Я завжди серцем відчувала, ми зустрінемось, і вже нікуди від надій і мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохала, я так довго, так довго чекала. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохала, я так довго, так довго чекала, ваша дружина лише на вас. Дуже вас люблять ваші рідні. Цінуйте і бережіть цю любов. З днем народження!